Увага, увага, увага! В цей весняний, незвичайний день всім жителям країни знань ми щирих надсилаємо вітань.
Трави, сонце і посмішки квітів не даремні, бо свято у нас найсвітліші обличчя у світі. І на мить слова ми запрошуємо директора школи Валюшко Наталію Петрівну.
Батьки, вчителі, дорогі учні. Цей святковий гон, цей святковий день перегортає ще одну із сторінок шкільної історії. Роками вона ювілейна, двадцять п'ять. Знаменна сторінка знаменує і знаменні результати дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого навчального року. Найперше, це один із найрезультативніших випусків нашої школи. Серед випускників шість медалістів, шість відмінників, сімнадцять учнів, нагороджених грамотою за особливі успіхи у вивченні окремих предметів. Наші одинадцятикласники були активними учасниками і призерами всеукраїнських предметних олімпіад, конкурсів, змагань. Без них не обходилось жодне шкільне свято. Поруч із випускниками на шкільній лінійці стоять дев'ятикласники. Для них цей день є знаковий. Зовсім скоро вони складатимуть державну підсумкову атестацію, перший серйозний іспит на результативність навчальної праці за курс базової середньої освіти. Тож бажаю вам бути гідними наших випускників і показати хороші результати. Для учнів початкової школи, наших четвертокласників, навчальний рік уже завершився. Попереду пора літніх канікул. І повірте, цей рік вони відпрацювали не гірше наших випускників. Серед них чотирнадцять учнів з високим рівнем навченості. А учениця Полюхович Ілонка здобула перше місце в обласному етапі «Юне дарування» і присвоєно їй почесне звання «Надія» дві тисячі одинадцятого року. Серед присутніх на лінійці учениця десятого класу Турчинська Юлія, призерка всеукраїнських обласних конкурсів і олімпіад. За наказом, згідно її досягнень, їй присвоєно почесне звання «Ерудит» дві тисячі одинадцятого року. Інші десятикласниці Юлія Коваль, Катерина Бабік також прийняли активну участь у міських і обласних конкурсах. Дорогі випускники, наче вчора ми з вами обговорювали ідеї святкування двадцятип'ятиріччя, готувались до ювілей-, до ювілейного святкового вечора, а сьогодні для мене якась Така зненацька хвилина, і ви вже стоїте на прощальній лінійці. За мить продзвенить останній шкільний дзвінок. Відкриє вам шлях у самостійне життя. Саме в цю прощальну мить хочу подякувати вам за вашу громадську активність, хороший навчальний урок. Адже, на думку педагогічного колективу, ви гідно несли звання випускника дві тисячі одинадцятого року.
Слово гостям. До вас звертається Горайчук Анатолій Іларіонович.
Дякую. Добрий день, третя школа. Добрий день всі присутні, школярі, батьки, вчителі, всі, хто пов'язаний з навчальним виховним процесом в цій для вас всіх рідній школі. Останній дзвінок – пам'ятний і хвилюючий день для всіх нас, практично всі були в школі, дорослі і діти. Зараз для школярів це підсумок навчального року, підготовка до оздоровлення, відпочинку. Для четвертокласників це поступ в основну школу, для першокласників в другий клас. Ну, а саме хвилюючий на сьогодні день для наших випускників. чотириста сімдесят вісім випускників міста в двадцяти класах слухають сьогодні останній дзвінок в школах нашого міста. Колись жадане, а тепер з легким смутком свято останнього дзвоника, а за ним і хвилюючий випускний бал та зовнішнє незалежне оцінювання. Вам заздрять сьогодні, малеча, бо хоче бути такими дорослими, як і ви. Заздрять вам і дорослі, бо згадують свою молодість. Ваші вчителі і батьки щиро намагались дати вам знання, підготувати до дорослого життя. Пам'ятайте і шануйте їх. Не забувайте, якого ви роду і яке ваше коріння. Попереду найскладніше – вчитися жити і найприємніше, найприємніше – просто жити. Щастя вам і щасливої долі!
Шановні школярі, випускники, вчителі, батьки і присутні. Від щирого серця вітаю вас зі святом останнього дзвоника, яке знаменує завершальне, завершання навчального року, подолання чергової сходинки в освоєнні знань. Сьогодні, перегортаючи ще одну сторінку славного освітянського літопису, впродовж цього року учні долучались до джерел культури, духовності, старанно засвоювали закони природи, скарби рідної мови, гуманістичні цінності. Сьогодні хвилюючі почуття переповнюють наймолодших, взято першу сходинку на шляху пізнання. Випускники ж приймають останній шкільний дзвоник як початок дороги у нове доросле самостійне життя. Попереду нові вершини та нові досягнення. А головне – непросте доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки, відповідати за прийняті рішення. Сьогодні маємо нагоду низько вклонитися вчителям, які тільки озброювали учнів знаннями і Формують духовно, фізично, прищеплюють життєві принципи, допомагають виробити характер. Ви є тими, хто творить майбутнє України. Бо від вихованості і навченості сьогоднішніх учнів залежить те, якою буде наша держава у близькому і далекому майбутньому. По-особливому урочистий цей день і для наших батьків, дідусів і бабусь. Разом із вами вони пройшли роки вашого шкільного життя. Вони раділи вашим успіхам, переймалися невдачами. Цінуйте їхню любов і підтримку. Бажаю вам віри і впевненості в завтрашньому дню.
Різнокольорові кульки – символ дитинства.
Запустити вимпел з кульками ми запрошуємо учнів одинадцятих класів Хомич Тетяну, Громлюк Ілону, Харечко Юлію, Коляду Володимира, Берничук Ольгу, Макарчук Мирославу, Мазар, Мазур Анастасію, Щур Любов, Марковського Євгена та Бочко Олега.
Ходит детство, какие города, и где найти нам средства, чтоб вновь попасть сюда. Оно уйдет неслышно, покорит город и мир не нарушит, и вряд ли позвонит.
Кружляйте вальс.
У дитинство своє крилате повернутися схочете не раз. Тож згадайте сьогоднішнє свято і прощальний шкільний оцей вальс. Випускнику одинадцятого А класу Нагорняку Віталію та учениці першого А класу Бик Катерині.
Хай ангел-охоронець береже від зла, хай добрими всі будуть починання, хай в серці квітне спогадом весна, хай стане радісним нове світання.
Шановний наш одинадцятий клас, той, що першим колись називали, що ж тепер побажати в цей час, ніби все, що могли, вже сказали. Бережіть свої вірність і честь, те святе, чому школа нас навчила, щоб кожний, хто знав вас в лице, міг сказати: це добра людина.
Свято останнього дзвоника оголошується закритим.